На показ Ольги Альонової часто приходять дружини футболістів. І ми завжди говоримо про те, що, в принципі, більшість дружин-футболістів хочуть бути дизайнерами одягу. Ви, наскільки пам'ятаю, були колись співачкою однією з Арктик. В Арктиці співала Ольга Горбачова і ще дві білявки. Ось ви одна з тих білявок. Я буду, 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 сама, яка є Зараз чи плануєте продовження своєї вокальної кар'єри? Все-таки, да, я всю життя спіла, і у мене вище музикальне образування, тому я завжди стремилась до сцені, і багато років я, я пробула в Арктиці. Сережа зараз проти того, щоб я пела. І він вважає, що... Ну... Тільки вдома, так? Ну, вдома, да, пускай, якщо і хочеться їй душу то відвести, то пускай вдома попає, то не може. У мене може караоке, він каже, хочеш, поїдем в караоке, споєш мені там щось. Чому ви проти продовження вокальної кар'єри дружини? Та ну зачем я не вижу в этом ну, как бы смысла вже Сольно виконавиця? Да, ні, ну це буде в роз'їздах. Всі я там так часто вже вдома буваю. Поэтому... куда-то наєбуть это что, ну отношения бути. Ну это не, не для мене влітку гучно відгриміло ваше весілля в одному з п'ятизіркових готелів з відомими ведучими артистами. Про таке весілля ви мріяли? Ну, власне, ви зробили таке весілля, яке заведено у футболістів. У мене жена очень хотіла свадьбу і. И... Это ее было, как она мне говорила, это ее мечта, поэтому хотелось ее осуществить и сделать ей больше ну, приятно. И я не ожидал, что... Що... І и и мне после свадьби приятно, потому що всі були близькі люди. Як мені показалось, всі були остались довольны, все було добре. Я так розумію, що ви чекаєте на поповнення родині. Чекаєте хлопчика чи дівчинки? Дівчинку квапилися з весіллям, аби ще можна було одягти красиву сукню і не було видно аж так форм вагітних. Так і получилось. Ну, я говорю, давай после сезону, якби как бы хотів свадьбу, тому що були важні очі ігри. Я думаю, если не дай бог проиграм, и это все. Это все. Никакого настроения, никакого гуляния, я думаю, все отменю сразу. Ну, получилось, что мы обыграли Днепр, и все вернулись в хорошем настроении, и все прошло шикарно.